Доброго дня, друзі. Наша структура справді розрушена, да? Якби так, ми це бачили раніше, але є моменти якісь домовленості, чого зараз роблять такий локдаун, е, та по цінах, чого підняли ціни. От, підняли ціни того, що ми повинні якось відповідати європейським стандартам. Це один з моментів. Не через те, щоб відновлювати структуру і так далі, нам і так дають на відновлення. Але один з моментів, чого підняли ціни на світло, наприклад, да, це через те, що наші ціни повинні з європейськими зрівнюватися. З однієї сторони, це добре, ми ж в Європу хотіли, от будемо мати європейські ціни. От, ми повинні, якщо ми йдемо в Євросоюз, то у нас повинні бути якось рівно ціни. Але питання не Європейського Союзу тут стоїть, а якісь інші питання, які я ще не знаю. Будемо бачити з часом. Але, скажімо, Європа теж зацікавлена чогось, щоб ми підняли ціни. І в деякі моменти локдауни робляться, ну, справді вирівнюються, а дещо робиться не зовсім. Ну, трошки йде маніпуляція. В будь-якому випадку зима, зима показує, що вже грудень, навіть кінець осені буде краще. Буде краще, і в Києві буде краще, і так далі. Тобто такого, що не буде води, там, так далі, не буде. Питання це вирішиться. Так що я не передбачаю якийсь е, локдауну такого на зиму. Так що з енергетикою я бачу, що Україна справиться. Ну, взагалі, оце от, е, відновити, це буде, звісно, час пройде не один рік, але тим не менше, от локдауну не повинно бути зимою. Навпаки, краще. Моє передбачення таке, що Україна виграє в цій війні. В будь-якому випадку ми виграємо. Тобто нема такого, що ми... Є сценарій завжди, що можемо програти, але це, е, скажімо, Україна виграє в цьому випадку, в цій війні. Це раз. По-друге, Україна поверне всі свої землі. Тільки питання, коли. Це друге моє передбачення, це не стосується психології, і психології теж з різних точок зору, я дивлюся на це, і навіть з політичної, ну, саме перше з астрологічної. Україна, Україна поверне всі свої землі. І третє передбачення, першою Україна поверне Крим. Потім другі землі будуть в нейтральній формі. Нейтральні, і ця нейтральність, вона буде трошки доставати, ну, може років десять, я не знаю, ну, великий час. Другі землі, вони будуть не зовсім, от якби ми хотілося, але тим не менше. Чого так відбувається, зараз можна багато говорити. Ведичний транзит Сатурна йде по Водолію. Відповідно, це трансформаційний такий період для карти для нас. Восьмий дім – це трансформація, восьмий дім – це зміни владі, в армії. На всіх рів... на всіх рівнях основні пости, генеральні пости будуть змінюватися. Тобто це ген... генералітет, Залужний, це стосується і президента. А цей період показує, що зміни президента будуть. Тобто ці вибори так чи інакше в якійсь мірі повинні відбутися, або, я вже про це говорив, більше всього, що відбудеться в двадцять шостому році. В двадцять шостому році вже такі законами, по, по закону.
Я не буду зараз передбачати, бо є дві дати, або двадцять п'ятий, або двадцять шостий рік вибори, чи будуть вибори двадцять п'ятому, чи вибори двадцять шостому, трошки пізніше я про це скажу, але є такі реперні точки, три реперні точки, де буде підніматися ці вибори, вірніше, дві точно, дві, а на третій це вже відбудеться, тобто осінь, і весна двадцять шостого це вже, відповідно, якщо не станеться раніше, то станеться весною двадцять шостого. Події будуть спонукати президента, владу якось переформатувати або самих себе, що це дуже мало ймовірно, або е, створиться якась нова, ну скажімо, якась щось, чи коаліція, чи що це може бути, і, і ця, чи орган, чи взагалі, ну, структура, яка буде по-інакшому управляти державою. От, про це управління державою говорить, говорить багато експертів, то ми зараз йдемо в такому трансформаційному коридорі. А от, і ми бачимо, які зміни сталися. Залужний, трансформації в армії, нарешті прийнявся закон про мобілізацію, да? Тобто багато серйозних трансформацій відбувається насправді в нашій країні. І зараз стоїть питання трансформації а, в армії. Воно, може, ще не стоїть так гостро, але про, про це почали говорити. Армія – це маленька копія держави. Це ціла держава, тільки вона, ну як маленька, це нічого собі, це величезна структура, але вона відображає державу. Це так. Сама структура командування, вона якось построєна по старій системі. Єдина армія в світі, в якій батальйони окремо все якось відбувається, нема дивізій, тобто нема одного, хто би відповідав там за, за частину. Якісь проміжні ланки. У нас так само і з державою. Тобто є президент, він відповідає за зовнішню політику, за внутрішню вроді не відповідає. Є міністри, вони не відповідають за те, щоб наняти за своїх підміністрів, так сказати. Вони їх навіть не назначають. Потім є мер, це в нас теж було, є мер міста, да, там. Щось сталося, це в, теж в каналах було. В Києві там не могла жінка добратися до, до сховища, бомбосховища. Мер міста каже, я не винуватий. Там було розбито, ну якби я не відповідаю, там поназначали людей, яких, ну, хтось хто поназначав. Тобто є мер, а є ще там регіональні відповідальні по місту. Мер цього, цього не, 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 знач, не назначає. Тобто хто винуватий? Мер? Ні, не мер. Тобто, ну якби отакий, отакий момент, війну не хочеться нікому ні за що відповідати. Якось отак відбувається. Бо армія, вона, ну, вона кров'ю це все, кров'ю і потом вона це все, так скажемо, переживає, і вона там мусить щось змінити. Першим, першим дзвіночком це закон про мобілізацію був. Це перший дзвіночок великої трансформації в Україні. І другим дзвіночком буде оце от осінь цього року. Транзит оцей Сатурна по Водолію, він для нас це в нашій Садасаті сім з половиною років. Так? Погані в нас періоди, скажімо, зараз йдуть погані, ну, Вони потрібні нам. Було б дуже добре, якби ми без війни прийшли до цього, дуже добре, і без таких жертв. От. Але ем, нас, ми між молотом і наковальнею, тобто ми ж між Росією і, наш, і нашою такою старою корумпованою системою, і взагалі якоюсь такою системою, яка от, ну, в ній дуже добре бути. Через це має бути зміни в Конституції, тобто президент має відповідати за внутрішню політику. Бо ми бачили, що в Україні буде створений такий орган, який буде працювати відповідально, так, і значить і в армії, в армії структура зміниться і так далі. Україна буде першою в зброї, в озброєнні, певному виду зброї. Буде таке озброєння, яке там якесь особливе. Це ми ще давно дивилися, ми, ми тоді, не знаю, певно, рік назад чи півтора, ми не знали, що це таке, якісь ракети і так далі. Це еф пі ві-дрони і так далі. Тобто Україна в цьому плані зараз попереду світу. От, і це ще не все озброєння, яке в нас буде. Ми про це передбачали, що осінню воно буде активне. Зараз цей осінь якийсь, як кажуть, чорний лебідь, ми на нього, звісно, надіємося, на чудо оце. Но тим не менше, зараз йде розробка рої дрони, там і ще багато дрони, які будуть переключатися на різні частоти. А от, можливо, будуть дрони, які будуть працювати, це те, що мене дуже цікавить, на дистанційній електроенергії. Це теж дуже цікава тема, я просто цим трошечки займаюся і досліджую цю тему. В Україні новаторство. У нас йде це новаторство, ну, нам треба це робити. Да? Ситуація заставляє мінятися, армію змінюватися, да? Тобто армія дуже помалу, помалу змінюється, але змінюється. І це було, і це видно, раз армія міняється, то й держава буде мінятися. Тут не може бути по-інакше. І якщо підрізати ногу якомусь одному з них, да, то війна закінчиться, тільки залежно в яку сторону. Да? Якщо Китаю підрізати чи Росії, то нам, нам би це було дуже добре. Наскільки я, ми передбачали раніше, що так, Америка дасть нам, затвердять вони цей указ після того, як ми прийняли свій закон про мобілізацію, зразу після того, як ми прийняли, вони утвердили. Це були речі зв'язані, ми теж це бачили певним, тобто вони хотіли, щоб це пішло офіційно, дуже багато було корупційної складової, <clears throat> коли не було закону. От і зразу Америка нам дала цю допомогу, і, е, і теж ми бачили, що ця допомога не прийде зразу вся, ну і вона не повинна була ці шістдесят мільярдів прийти вся, і вона навіть не та, що вся частково, вона буде все рівно затримана, розтягнута. Нам не буде допомоги е, стабільної для України, для такої допомоги, щоб від Америки, так? Е, щоб там еф шістнадцять дали, все дали, що не, не десять, там, не дванадцять, а тридцять п'ятдесят, да? Чи, чи там сто, не дай Бог. І це я в лапках для них кажу, да? Тобто, е, е, при демократах, так сказати. При демократах у другий момент. В Америці повинна виграти жінка президентом. Це теж ми бачили в розстановочній системі. Я зараз дивлюся її, от Дональда Трампа і Камала Харріс, це два претенденти. Можливо, буде ще один претендент, і цей претендент буде жінка. Ну, величезний процент, величезний це сімдесят, сімдесят, коли я даю, то часто збувається. <laughs> сімдесят п'ять відсотків Це точно збудеться. Це значить, що в Америці буде слідуючий президент жінка, і вона досить буде добре допомагати нам. От я не впевнений, що це буде іменно Камала Харріс, хоча а, видно, що вона, а, тут один момент може бути, якийсь, на неї може бути чи покушення на російській мові, так? Тобто щось е, на неї буде м, напад якийсь, щось буде, щось може статися. Я буду надіятися, що ні. Але е, тут такий момент, що це може бути зроблено в цілях реклами. Так само, як на Дональда Трампа, це для нього дуже така хороша реклама. Сказати, що це було випадково чи не випадково, так далі. Я не дивився прашне, але більше всього, що це було як для реклами, для, для його підняття, так сказати, іміджу, ну і відповідно там рейтингу. Він е, такий активний, але він же теж через два рочки йому буде вже цілих вісімдесят років. Тобто він через три рочки буде ще такий самий, як Байден на тому посту майже. От, через це, ну, якби трошки вже пізнувато йому на такий пост йти вісімдесят років, хоча в Америці там трошки наші погляди на вік і так далі, да, і там по-інакшому, але тим не менше. От, хоча по його карті, якщо подивитися, да, по його карті, він ще буде живчиком таким до тридцять першого, до тридцять другого року. А вже там, коли Сатурн піде, в тридцять, ну, вже навіть, напевно, Раху у двадцять дев'ятому році, вже він не буде живчиком таким, як от зараз. Вже це його, ну, дуже притормозить, да, йому вже буде тоді не до політики, йому буде тоді здоров'я і все остальне. А от поки йде Юпітер, в нього Юпітер добре себе почуває, але питання зі здоров'ям в нього будуть поставати більш активніше. Ну, все рівно, в основному фон нього, тобто він, в принципі, на цей президентський термін, якщо так глянути, чотири роки, його вистачить. Його здоров'я має на увазі, до двадцять восьмого року він ще буде добре почуватися. Але якщо він піде і стане президентом, він себе дуже сильно, ну це як би сказати, по здоров'ю він багато вкладеться туди. Але, ну, знову кажу, що буде Камала Харріс президент, або буде жінка, ще буде якась одна кандидатура. Хоча там багато кажуть Дональд Трамп, я бачу, ні, жінка виграє в Америці. Це моє передбачення, яке я дивився по прашні, можу, звісно, помилятися, я кажу, сто процентів не даю, я ще подивлюся, точніше Камала Харріс гороскоп, от, але то ж з того що часу, що я подивився, Дональд Трамп буде приносити удачу Камала Харріс. Так що, ну, що, чим більше він буде напрягатися, тим більше він бажань Камала Харріс буде, скажімо так, реалізовувати. <laughs> Так що слідуючий президент Америки, якраз вона і завершить цю війну. Ну, або буде дуже сильно сприяти завершенню цієї війни. цієї війни. І більше того, якщо подивитися по тому, що буде відбуватися, то все-таки, ну, перемовини вони будуть, але на сильній стороні України. Китай буде сильніший Америки в перспективі. Це може перспектива не десяти років бути, навіть не тридцяти, да, хтось з нас і не доживе до цього часу. Китай візьме половину Росії відкусить. Е, відкусить не в такому плані воєнному. Я тоді теж думав, що може воєнний, в економічному плані. В економічному плані вони там е, різного роду дороги роблять. Зараз свій шовковий шлях вони роблять не через Росію.
В Європу вони роблять і через Іран, так далі, вони роблять свою дорогу. Росія зараз з Китаєм плотно взаємодіє, але вона платить за це, буде платити територіями і багато чим. Китайці, якщо вони кудись переходять, то все, то вони своє все несуть, там нема других. Якщо вони свою якусь фірму роблять, то вони роблять тільки з китайців. От, і, і там поселення китайців буде. Тобто це буде місто китайців. Тобто якщо вони вже прийшли в якесь місто, вони постійно будуть розширюватися, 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 поки не захватять все. Така в них природа. Ну, побачимо. Ще цікавий момент, що в Росії все-таки починається Садасаті. Садасаті – це такий складний період, хоча він не завжди складний, він трансформаційний. От він у нас сім з половиною років йде, ну от що, що у нас сталося за останні сім з половиною років, так? Дуже-дуже цікаві події у нас сталися і дуже трансформаційні, як мінімум. Від виборів президента, так, хто прийшов до влади, як воно відбувалося, да, і що зовсім негативні події зв'язані з війною. Так само в Росії почнеться трансформація. Чого Росія програє в цій війні, скажімо так, багато чого можна дивитися, можна астрологічно побачити, що воно так буде, що, що так має бути. А з другої сторони, Америка хоче Китай і Росію посварити. Через це, з однієї сторони, вони не дають Україні стільки, щоб Росія сильно, скажімо так, програвала. От, а з другої сторони, Америка не хоче, щоб Україна програла, бо Європа. Но Америка хоче все-таки домовитись з, з Росією і в цих домовленостях відвернути Росію від Китаю. Яка може бути домовленість? А це раз в Америці є інтерес до Росії, щоб вона з Китаєм не мала взаємодії, це означає, що Америка піде на любі уступки по території України або по, по любих питаннях других, бо якихось значних, ну вона не може піти значної міри. Через це навіть з такої логіки можна сказати, що якась частина, навіть якщо у нас буде, ми насильні будемо стояти на, на позиції сили, навіть якщо ми там захватимо Крим, навіть чи будемо впливати на Крим, і там у нас буде позиція сили по багатьох моментах, чи обстріли ми будемо робити такі, як нам треба, там ракетами, а все рівно е, е, нас будуть спонукати до якихось нейтральних зон. Тобто це буде якась нейтральна зона там. Оце ел де ен ер, це перехідна зона, нейтральна, або там і так далі. Тобто щось може бути в такому ключі. Ну, оскільки все-таки Китай, він дуже сильно вже заліз в Америку, в, в Росію, то в Росії за ті сім з половиною роки повинні стати такі серйозні зміни, трансформаційні. Я не буду казати, які зараз передбачати, трошки пізніше про це говорю, але точно ж зміниться багато всього, навіть її кордони. Слава Україні!